Олександрівський район і розкажу про е, те, що відбувалося в нашому районі. Це, звичайно, типово і для вас, і для всього нашого округу.
Те, що і у нас, то і у вас.
Значить, ми е, викрили так, і розписали е, так називаємо е, піраміду Довгого. Всі прізвища, хто займався скупками голосів, я, ми особисто передали е, начальнику У В Д, да? От, е, разом з Мустафою Наємом. Там були виписані всі прізвища. Пройшло певний час, і ніхто нічого, звичайно, не рішав. Тобто нам невідомо навіть, порушилась кримінальна справа, не порушилась. Тобто була повна, повна бездіяльність. І от е, прошлу п'ятницю е, поступила така інформація, що якоби до нас в Олександрівку приїжджає Олесь Довгий. Ми взяли, е, ну, хто фотоапарат, і всі пішли зустрічати Довгого.
Були
Хвилиночку, хвилиночку. Ну, потім якоби це відмінилося, і ми стоїмо в центрі Олександрівки, там якраз напроти штаба Довгого. І оскільки Олександрівка невелика, скажімо, да, місто, ми всі там, е, скажімо, друг друга знаємо, і дивимося всі ці одіозні прізвища, що фігурують у цій справі, е, піраміді Довгого, ідуть у той штаб.
У штаб Павалюк.
Да. І що нас е, смутило там, чи що туди і сільські голови йшли, і держслужбовці, розумієте?
Таке і в нас робилось.
Тобто, тобто, якби просто які прості громадяни, ну, ну коли туди йдуть державні службовці, голови, тренера, замдиректора школи там і інші.
Так само і у нас. Самі бідні.
І тоді ми все з, е, з напарником кажемо, а ну пішли сфотографуємося це, розсадник, скажімо, зла цього. Ми зайшли в офіс і почали фотографувати.
Молодці.
Е, звичайно, все це їх заділо, вони закрили двері і почали нас не випускати. І напали на мого напарника, на мене, почали фотоапарат виривати і кричать: "Вбий фотоапарат, ламай його". Е, напарника завалили, мене е, теж питалися, я, е, оскільки двері були закриті, я підбіг до вікна, відкрив вікно і почав кричати: "Громадяни, бандити, допоможіть!" Звичайно, це їх остудило, вони кажуть: "Хорошо, хорошо, не тройте". І в цей час ми почали визивати міліцію. Е, ну, я е, обзваняв всіх, в тому числі і е, Андрія Лавруса, да, от. Е, мабуть, е, до міліції там дві, ну, як через дорогу так перейти. Вона прийшла десь через півгодини. І знаєте, що нас здивувало? Первими зайшли тітушки.
З тої сторони дверей стояли.
Вони вже стояли під дверима. От.
Передіта в тітушок, так як на Майдані міліція передівалася в тітушок.
І от ці тітушки зайшли, міліція мовчала, а тітушки почали до мене, скажімо, да.
Пристіпуватися.
Я кажу: "А ви, тітушки, то що хочете?"
Наша майда... Знам'янська міліція теж не без.
Знаєте, що вони відп... міліція сказала? "А чого ви їх обзиваєте тітушками?"
Оскорбили.
Да.
Ну, і-
За оскорбление надо.
Это была народная дружина.
да. Після цього, після цього вони е, хотіли зробити нас винуватим у цьому, сказали, що ми злочинці. Я говорю, кажу, злочин тут, кажу, ось люди сидять, ті, що фігурують в кримінальній справі.
Понятное дело, мы тоже были титушки.
Ну, це ні на що не, не вплинуло на них. Після цього ми пішли в міліцію і написали заяви. Але ви знаєте, що нічого не, не рішалось. Вина правоохоронних органів на цьому повна. І це ми знаємо, що це буде попередній страйк тут. Якщо Лесика так і залишать, ми поїдемо в Київ. Ми станемо перед Верховною Радою. Ми звернемося до Кличка. Нехай Київ теж нас підтримає.
И в прокуратуру поедем, прожалуемся на наших ментов. Бездеяние.